В Олександрійській центральній районній бібліотеці читали Шевченка, читали вголос, читали актуальні нині слова великого кобзаря про долю України, про те, як перемагати ворогів, як не забувати про рідну мову і про свою батьківщину.
201 рік від дня народження Тараса Шевченка, славетного сина українського народу. Але сьогодні його слово живе між нами, гідне і ніжне, полум'яне і міцне.
Організатори провели захід доволі скромно, прочитали заклик до всіх пам'ятати та читати Кобзаря, вбирати в себе незламний дух поета та продовжувати боротьбу за визволення, незалежність України.
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синові несучи. Прокинься, скорбная, скажи, прорзи своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє, і зрада, і криводушіє огнем, кровавим пламенним мечем, нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий, п'яний господар.
То одинокому мені у світі кращого нема, нічого вбоге, як Дніпро, та наша славна країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема.
Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки, їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного де похоронили, де Залізняк душа щира, де одпочиває. Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. І вдень, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Серед організаторів були громадське формування «Славутич», міська громадська організація «Сокіл». Крім класичного читання творів поета, було записано і відео з читанням уривку твору Шевченка. Це відео війде до великого відеоогляду, записаного іншими українцями у рамках акції «Шевченко Челендж» та продемонструє єдність українців. А взагалі, біля двох десятків учасників шевченківських читань, що були присвячені Дню пам'яті Тараса Шевченка, підтвердили давню вірну тезу великого кобзаря: «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть».